Доброго ранку, рада дуже всіх бачити і вітати представників багатьох вишів України тут сьогодні. І ще чому я радію сьогоднішній зустрічі, це тому, що можу вам сьогодні розповісти, наскільки я пишаюся вами. Наші університети стали ще одним втіленням української стійкості. В країні в війні збереження навчання для нас стало ще одним проявом нормальності, і що ми не просто мріємо про майбутнє, плануємо його, ми його наполегливо вибудовуємо. Сьогодні ми говоримо про ментальне здоров'я і чому саме з університетами. Психологи кажуть, що проблеми, здебільшого пов'язані з ментальним здоров'ям, починаються в людини десь в років 14-16. І це зрозуміло. По-перше, підлітковий вік сам по собі дуже складний. По-друге, закінчення школи, вступ до закладів вищої освіти, невизначеність, потреба вперше приймати складні життєві рішення, від яких буде залежати твоє життя на довгі роки вперед. З одного боку, пора нового і цікавого, а з іншого боку, хвилювань і тривоги. В Україні до цього переліку додається ще й реалії повномасштабної війни. І вже ж свої виклики викладачів, які теж не сплять під час нічних обстрілів, а зранку мають іти до аудиторії, не просто вчити, виховувати, але й надихати своїх студентів. Університет стає середовищем, яке схоже на тільки що відкриту коробку з пазлами. Якщо раніше вищі навчальні заклади були перш за все про знання, то в тих умовах виживання, в яких ми опинилися зараз, вищі навчальні заклади тепер ще й про збереження носіїв цих знань, про збереження вас і ваших студентів, фізичне і ментальне. Ось чому в навчальні курси, повсякденну рутину має бути вмонтована турбота про ментальне здоров'я, як на академічному рівні у вигляді програм, дисциплін, так і на етичному рівні у вигляді максимальної людяності і чутливості одне до одного. Професія психолога у топі вибору абітурієнтів у 2024 році. Тобто, до того ж, молоді люди відчувають і знають, що це потрібно і їм, і суспільству. І це дуже обнадіює. Шановні викладачі, наставники, науковці, разом із вашими студентами ви складаєте унікальну екосистему. І як будь-яка екосистема, вона може, здатна підсилювати сама себе. Це вимагає вже ж певного переосмислення, можливо, навіть нових функцій для університетських просторів. Але ви можете стати, і багато з вас вже є, хабами психологічної безпеки, де спільний процес пізнання несе зцілення всім учасникам.
де від завдань та занять стає не складніше, а навпаки легше. Тож рада нагоді подякувати вам за те, що маєте мужність нести знання в час випробувань. Дякую вам.